А вподобаєчку поставили? Друзі, всім привіт! Сьогодні знову заготовки для зимовки. І я буду закривати баклажанову ікру. Ікру можна закривати будь-якими способами. У нас вже є кілька рецептів. Сьогодні я буду спасати свої баклажани від спеки. Зазвичай потрібно брати такі для ікри м'ясисті, здорові баклажани, але ж зібрали всі, тому що вони спечуться на сонці. У мене тут 3 кг баклажанів, 1 кг болгарського перця, бажано брати червоний та м'ясистий. Також 1 кг томатів. Все це я запечу. Перед тим, як запікати, я надріжу баклажани, зроблю такі надрізи, тоді краще їх буде чистити. Баклажани ми надріжемо, а болгарський перчик просто попротикаємо, щоб вони не лопалися в духовці. Отак. І ще я приготувала один гострий перчик. Бажано також, щоб був червоний, але в мене ще нема червоного, тому зелений. Перчик попротикали, баклажани попротикали, томати не обов'язково. Все, відправляємо в духовку. В духовці буду запікати, щоб перчик став такий злегка почорнів. Духовку вімкну на максимум, це в мене 250 градусів. І буду запікати до готовності, до м'якості. І поки овочі запікаються, ми цибулю наріжемо невеличкими кубиками. У мене тут пів кілограма цибулі. Друзі, кількість овочів можна регулювати за своїм смаком. У нас на каналі навіть є рецепт болгарської лютениці. Там такий же майже самий рецепт, тільки взято більше томатів і більше болгарського перцю, а баклажанів менше, і гострого перчику багатенько. І це вже також схожа страва, болгарська лютениця. Заходьте на канал, у нас там домашня консервація, є плейлист. І там ви знайдете кілька рецептів ікри, болгарську лютеницю, багато рецептів. І чесничок я також буду подрібнювати.
У мене є одна знайома, яка готує ікру баклажанову за таким самим рецептом, але їй не подобаються ні томати, ні болгарський перець баклажанової в її ікрі. Вона запікає тільки баклажани, додає часничку, олії і все. Так що на смак <laughs> смаки бувають різні. Тому я трішечки міняю рецепти з року в рік. В минулому році ми готували баклажанову ікру з додаванням моркви. Так що, кому потрібен рецепт з морквою, заходьте на відео минулорічне. Запікались овочі 1 годину і 20 хвилин. Вони ще гарячі, ми дамо перчику охолонути, щоб краще відставала шкірочка. Нам потрібно або плівкою, або кришкою прикрити на деякий час. Прикриваємо перчик, дамо, щоб охолонули помідори та баклажани, а самі будемо смажити цибулю. Для цього розігріємо спочатку олію. Олії 150-200 мл десь беремо, розігріваємо та підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. І поки цибулька смажиться, я помідори запечені перетру через сито від насіння та від шкірочки, щоб була така томатна маса.
Краще це робити таким силіконовим половником.
Цибуля стала прозорою, можемо додавати томати. І поки томати будуть уварюватись, зробимо маленький вогонь, можна вже приступати чистити перець, він уже охолонув. З перчика знімаємо шкірочку, вона нам не потрібна, та почистимо від насіння. Це зручно робити ложкою.
Почищений перчик ми ось так подрібнемо ножом. Можна пропустити через блендер або через м'ясорубку, але мені так зручніше. І відправимо до цибулі разом з оцим соком, що виділився. Процідимо його через сито, щоб не потрапляли насіннячка. Він дуже смачний та дуже ароматний, та ще й дуже корисний. Відправляємо сюди цінний сік. Так наша ікра не буде підгорати. І відразу ж додаємо перець. І поки перець буде на маленькому вогні кипіти, ми почистимо баклажани. Шукаємо розріз, де ми надрізали. Ще дорізаємо його, розкриваємо та ложкою вичищаємо м'якуш, щоб шкірочка залишилась. Шкірочка нам не потрібна. Баклажани ми очистили і таким же чином, як і перчик, подрібнемо, порубаємо ножем. І нам залишилось ще почистити гострий перчик та також його подрібнити. Звичайно ж, можна це подрібнити і в блендері, і через м'ясорубку. В нашій сім'ї полюбляють, щоб ікра баклажанова була рублена, тому ми її рубаємо ножем, щоб воно так було, шматочки відчувалися. Все, додаємо баклажани і чистимо гострий перчик. Подивіться, який тут у нас уже гарний колір, такий колір паприки. І ми додаємо сюди ж баклажани. Перемішаємо добре. Відразу ж додаємо часник ще. В таку ікру інколи ми додаємо зелень. Цього разу я зелень не хочу додавати, зроблю такий мамин рецепт. Мама зелень не додавала. Все добре перемішаємо і дамо прокипіти пару хвилин. Періодично помішуємо, щоб не підгорало. З гіркого перчику я зніму шкірочку.
Та подрібню разом із насіннячком, щоб було більше гостринки. Додаю столову ложку поки що солі, далі скуштуємо 60 мл оцту 9%, гіркий перчик. Все ретельно перемішаємо і дамо перекипіти 10 хвилин. І через 10 хвилин кипіння ми можемо вже сміливо наповнювати баночки. Баночки я буду складати на деко, яке застелила фольгою. І будемо ще стерилізувати нашу ікру в духовці. Наповнюємо всі баночки. Буду відправляти баночки в духовку. У мене вийшло 6 баночок. Накриваю, бачите, я кришки не закривала, тільки прикрила. Накриваю фольгою. Буде добре, якщо ми ще покладемо зверху ще одне деко в духовці, щоб баночки, кришки і резиночки не горіли. Але при 140 градусах вони і так не будуть горіти. Відправляю в холодну духовку. Духовку включаю на 140 градусів і буду стерилізувати 50 хвилин, 10 на розігрів духовки і 40 для стерилізації. Друзі, ви запитували, як стерилізую в духовці. Бачите, знизу деко на сітку поклала, знизу фольга, зверху фольга. І також ось тут іще одне деко прикрила, щоб менше прогрівалися кришки. У мене кришка і під закрутку, і під ключ. Можна і такі, і такі кришки використовувати. Закриваємо наші баночки обережно, тому що вони гарячі дуже. Та перевертаємо. Ну ось, друзі, вийшло у нас 6 баночок чудової ікри на зиму. Звичайно ж, вихід менше, ніж в рагу або в соте, тому що тут у нас відходи шкірочки, але ж це дуже смачно. І якщо взимку намастити отак щедро, як я намастила, бачите, <laughs> шматочок хліба. А всім, хто поставили вподобайку, як завжди, дякуємо.
Дуже смачно. А саме головне, що при стерилізації в духовці можна спокійно зберігати такі заготовочки в квартирі, не обов'язково відносити в погріб або тримати в холодильнику. Вони будуть зберігатися рік і два, і більше, аж поки кришечка не поржавіє. Всім бажаємо мирного неба, бережіть себе і всім вдалих заготовок. Пока-пока!